Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ми раді вітати всіх глядачів каналу T S N ua в YouTube. Будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк цій трансляції, цьому ефіру, щоб він потрапив до рекомендацій YouTube. Ну а також будьте активними в коментарях, пишіть, лишайте свої запитання, і ми їх обов'язково поставимо нашим гостям у наступних наших ефірах. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. Пане Володимире, день добрий вам, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, шановні глядачі, вітаю Христину. Радий зустрічі.
Навзаєм, ну, з посади, пане Володимире, я думаю, ви зрозуміли, що ми будемо говорити сьогодні переважно про Південний Кавказ. Чому? Тому що це супер важливо. Після того, як у нас всі події розгорілися на Близькому Сході, логічно, що може розгорітися і в інших регіонах світу. І що нам перше спадає на думку, це Грузія, так, Вірменія, Азербайджан, Південний Кавказ. Ми про це ще поговоримо. Хочу сказати так, що ми скоро на T S N ua випустимо також великий текст по Грузії. Я кілька тижнів тому була в Грузії, ми навіть їздили до грузинсько-російського кордону, де минулого року, минулого вересня була навала росіян, які тікали від мобілізації, яку Путін оголосив двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Ну, багато росіян я там не побачила, вантажівки російські так, але вантажівки і вірменських дуже багато, я думаю, про це ми теж поговоримо, це дуже цікаво. Але перше питання, яке, яке я вам, пане Володимире, хочу поставити, це таке, знаєте, дуже загальне, може таке контроверсійне. От Третя світова, вона вже почалася, чи ми от на порозі? Тому що е, ми вчора всі чули, ну, сьогодні вночі це було за е, Тбілісі і за Києвом, звернення Байдена до нації, президента США, де він порівняв дії терористичного Хамасу і Росії і закликав американців не опускати руки і продовжувати допомагати так Україні і Ізраїлю, тому що це в інтересах саме Сполучених Штатів Америки. Де ми зараз знаходимося і чи можлива наступна гаряча точка на Південному Кавказі?
Мої вітання ще раз. Ну, я неодноразово в своїх ефірах казав, що в моїй, даруйте на слові, експертній парадигмі, особистій, суб'єктивній, Третя світова війна е, розпочато двадцять четвертого лютого, де-факто, як там історики назвуть, е, наразі е, зараз, тут і зараз не особливо цікавить, е, коли е, російсько-українська війна переросла в повномасштабне вторгнення. От з цього моменту ми перебуваємо де-факто у Третій світовій війні, В різних ступенях конвенціональності або гібридності, даруйте мені знову ж таки на таких словах, які вже стали абсолютними мемами, але від цього нікуди не дітися. На даному етапі ми бачимо генезу цієї Третьої світової війни, коли вісь зла, Бармалеї, як завгодно їх називайте, вони продовжують консолідуватися. І ми зараз маємо певну вісь, конкретну Російська Федерація, дріб Білорусь, далі Іран, К Н Д Р, і далі ми маємо, скажімо так, щонайменший геополітичний дак з боку Пекіна. Нам, я буду максимально спрощено відпочивати, від, відповідати, тому що нам, як завжди, не вистачить часу. От. Те, що відбулося довкола Ізраїля, це підня... банальне підняття ставок е, з боку вісі зла. Тому, коли ми говоримо, що зараз на упередження хочу сказати, що, що якусь увагу е, в плані допомоги Заходу, насамперед Сполучених Штатів, Ізраїльський фронт е, може там якось розпорошити в плані надання допомоги і таке інше. Я просто закликаю не повторювати, скажімо так, хотілки е, Кремля і не лише, не повторювати хотілки Пекіна, от, і не підігрувати навіть в цьому сенсі пропаганді. Тому що якщо в Бармалеїв получиться, то ця логіка почне працювати. З іншого боку, якщо колективний Захід, який все більше стає колективним, от колективний Рамштайн почне е, відповідати адекватно, то е, українські і зараз ізраїльські або близькосхідні фронти – це є е, складовими ланцюгами одного великого фронту е, в геополітичному розколі в Третій світовій війні, яку ми зараз споглядаємо, якщо хочете. Е, наслідки. Е, Причини, наслідки, чому так відбулося? Ну, дивіться, підходимо до чергової фази, кінець року. От Кремль не отримав від колективного Заходу, Сили оборони України це забезпечило, скажімо так, вихід на якийсь е, формат е, притомний для Москви перемовин, тобто заморозка війни е, і припинення і таке інше. Ми навпаки бачимо, так співпало в часі, ми ще це проговоримо, е, нарощування допомоги з боку Сполучених Штатів у вигляді е, атакамсів і не лише. І е, певний удар з флангу на Близькому Сході, я вже зараз е, не з пабліку ізраїльські оцінки деякі оприлюдню без посилань, там абсолютно є консенсус <coughs> щодо участі Російської Федерації, щонайменше значно більших позиціях, але озвучу лише дві. Це хакерська атака на е, систему спостереження на кордоні з Газою і на сервері. Російська участь, можна вважати її доведення, а також неважливо конкретно до цієї операції, але до неї також це підготовка бойовиків Хамас, конкретно стосовно, зокрема, наприклад, Знову ж таки, руйнації систем спостереження з використанням, з використанням дронів, знову ж таки базуючись на досвіді російсько-української війни. Це таке перестрибування. На поточному етапі у вісі зла вони своєї мети, за їхньою логікою, підкреслюю, досягли. Тому що в підвищеному стані зараз перебуває не лише Ізраїль, в тому сенсі починати, не починати е, наземні операції в Газі і таке інше. В підвищеному стані е, опиняються Сполучені Штати і союзники Ізраїля, відповідно, і, і України, тому що е, вісь зла, так звана, їх підштовхує на черговий вихід е, так званих половинчатих рішень, е, які е, під час війни подекуди гірші, ніж неправильні. Про що я говорю? Давайте звузимо до Ізраїля. Не починати операцію в Газі, е, вісь зла досягла своєї мети і певний, скажімо так, статус-кво, умовний ізраїльський Стамбул один чи ізраїльський Мінськ один, два, три, не люблю лобових паралелей, вони е, відтягнуть ескалацію тільки на рік, два, три, п'ять, десять, не принципово. Домовлятись доведеться глобально. Е, вони максимально інформаційно е, підготувалися до операції Ізраїлю проти Гази. Зараз ми це спостерігаємо. Тут е, не забути би про лівацькі ЗМІ зі стандартами світові різні, які цьому підігрують і на це розраховувались. Зростання по світу настроїв антисемітизму, спланований характер під ці дії Хамас, і не лише була ініціація протестів в Парижі, Римі, Лондоні і таке інше. Ізраїльське посольство евакуюється з Туреччини. Тому ми зараз маємо комплекс таких заходів, які вони ситуативно досягли. Стосуються вони такого, що всім доведеться визначатися. Плавно переходимо до нашого регіону. В підвішеному стані опинилася, наприклад, Туреччина і за певними маркерами щодо Палестини, заяви є Ердогана, які в Туреччині і у нас на районі Південного Кавказу, в Азербайджані, зокрема, їх називають недалекоглядними. Хочу нагадати, що Туреччина, брати-мусульмани, внутрішньополітична обстановка, електорат Ердогана, ставлення до Палестини. Певною мірою ми маємо знаки, що Туреччина поступово на автоматі, запропонувавши свої посередницькі миротворчі функції між Палестиною і Ізраїлем, зараз вам нічого це не нагадує, до речі, зараз вже, да, зараз її трошки качнуло у зрозумілий бік, і вона тим самим з одного боку визначається це певною мірою добре для турків, як вони вважають, з іншого боку, посередницько, скажімо так, посередниця, посередницька функція Анкари в цьому сенсі мінімізується.
Нагадую.
От. Тому зараз, знову ж таки, підкреслюю, Захід відступити не може, тому що це означатиме програшем. Далі конкретно, знову ж таки, з замахом на наш Південний Кавказ, вирішення ізраїльської проблеми буде завжди половинчатим, якщо не буде вирішене питання Ірану, як одного з координаторів нападу на Ізраїль, який залишає поки, який не те, що готовий до підняття наступних ставок, сподіваючись, що до лобової війни проти, проти Ірану ті ж Сполучені Штати поки не готові. У них є комплекс, скажімо так, проксі-сил, акумулювати, скажімо так, свої зусилля з трьох воєн, які веде Іран зараз на Ізраїль. Йдеться, зрозуміло, про Хезболу, яка ще поки активно у форматі Хамас не доєдналася, а це е, воєнна потуга значно більша навіть, ніж Хамас. Вже є, е, скажімо так, симптоми того, що хусити, яких вдалося замирити з Саудівською Аравією і Саудівською Аравією з Іраном не без допомоги Китаю, ведуть обстріл Ізраїля, і вже американські е, морські системи П В О збивають відповідні ракети.
Єменські хусити ви маєте на увазі?
Єменські хусити, безумовно.
Угу.
Сирійський фронт, він також на поверхні. Ізраїль на упередження, Алеппо і інші логістичні пункти в Сирії, в тому числі дотичні е, до Росії, е, продовжує знищувати. Тому е, зараз е, ну, цей перший блок я би хотів закінчити і прошу задавати запитання. Закінчив би тим, дуже влучно мій колега і товариш з Ізраїлю Давід Ейдельман сказав таке, що фронт хіджабів, який не переміг в Ірані в минулому році, це єдиний фронт зараз і в секторі в Газі, і в Україні, певною мірою в Карабаху, і таке інше. Тому е, перемогти Іран або переламати історію на власну користь – це виключити тим чи іншим чином режим мул. Тому що це виключення потягне е, за собою і певний розрив е, ірансько-російського пасьянсу, який впливає в Україні, який впливає на Близькому Сході, який дуже потужно і консолідовано працює на Південному Кавказі.
Угу.
Я просто хочу нагадати, що е, піковий, пікова фаза протесту в минулому році хіджабів, коли ну, багато місцевих і профільних експертів вважали, що дійсно нетипово режим захитався. На цьому тлі, я не кажу після того або внаслідок того, ще раніше відбулася організація, скажімо так, промислових масштабів як прямої передачі шахедів до Росії, так і старту організації серійного виробництва в Татарстані, якщо не помиляюсь, на території Російської Федерації. Тому коли зараз, ну, наприклад, той самий Байден сказав вчора, якщо не помиляюсь, спіч, який в україноцентричній центричному середовищі всім сподобався ситуативно. Він там, до речі, не назвав Іран. Вони намагаються грати, намагаються залишати шанс, але ну там принцип говори дочці, щоб чула невістка. Іран мається на увазі. От, тому, ну, але прямі, прямі паралелі е, не лише одного з лідерів, забув прізвище ім'я, правлячої партії Лікуд на Russia Today, коли він прямим текстом сказав, що ми перекусимо Хамас, і ви, росіяни, також відповідатимете.
Мгм.
Ми допоможемо, ми переможемо, ми зробимо так, щоб перемогла Україна. Це пряма річ представника партії Нетаньяху зараз на, да, на, на Russia Today.
Нічого собі. Мгм.
І Байден, ну, в одній, в одній лінійці поставив Хамас і Російську Федерацію, Іран замовчав.
Мгм.
У мене єдине в цьому сенсі запитання, чому для цього е, мала розпочатися нова фаза Третьої світової війни. Так, е, е, наче раніше це не було е, зрозумілим.